Російські військові здійснили черговий ракетний удар по Одесі. Є загиблі та поранені. Під час повітряної тривоги у місті пролунав гучний вибух. Міський голова Одеси Геннадій Труханов повідомив, що армія Російської Федерації спрямувала ракету у житлову забудову. Загинули люди, які йшли у своїх справах. Згодом очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер заявив, що внаслідок удару попередньо відомо про десятьох загиблих. Серед них медики, поліціянти та звичайні цивільні. Ще тридцять дев'ять осіб отримали поранення, з них чотири дитини. За повідомленням Повітряних сил України, ворог атакував Одесу балістичною ракетою «Іскандер-М», яку було збито протиповітряною обороною. На жаль, збита ворожа ракета упала в житловий сектор Приморського району міста і спричинила багато горя. Натомість російські пропагандисти пишуть, що, мовляв, поцілили у гуртожиток військових. Однак кадри, на яких навколо лежать виключно тіла мирних мешканців, звісно ж, не публікують. На удар по житловому районі Одеси відреагував президент України Володимир Зеленський. За його словами, пошкодили багатоквартирний будинок, університет та адміністративну будівлю.
Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічей з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів, Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу. Від залів, де зустрічаються члени групи двадцяти, до всіх столиць світу.
Нагадаємо, напередодні увечері російські окупанти влучили у багатоповерхівку у місті Суми. Внаслідок ракетного удару по житловому будинку загинули одинадцять людей, серед них двоє дітей. Постраждали понад вісімдесят осіб. Максим Турчинський, телеканал ен те а.